З Новим роком! Вивчення нової мови – ваше рішення на 2026 рік. Навчимося вітати з Новим роком.
Buon anno!
З Новим роком!
Buon anno! Buon anno! I migliori auguri per il 2026.
Найкраще побажання 2026 року.
I migliori auguri per il 2026. I migliori auguri per il 2026. Voglio imparare una nuova lingua.
Я хочу вивчити нову мову.
Voglio imparare una nuova lingua. Voglio imparare una nuova lingua.
У 2026 році ми хочемо, щоб ви почали вивчати італійську. Підпишіться та слідкуйте за щоденними уроками на нашому каналі. До зустрічі в новому році!